У нас в країні є така прикмета. Якщо з тобою бореться вже третя влада поспіль, скоріш за все, ти дуже порядна людина. А якщо на тебе ще й наїжджає Коля Тищенко, напевно, тобі треба ставити пам'ятник.
Мережею шириться відео, де журналісти Бігус Інфо нюхають наркоту.
Не думаю, що Денису Бігусу потрібен пам'ятник, але от наша увага, підтримка і розголос потрібні однозначно. Причому не стільки Бігусу, бо вони самі загризуть кого хочеш, а нам самим. Якщо ми не хочемо, щоб тиск на свободу слова і вільні медіа став нормою. Денис заснував Bihus Info в листопаді дві тисячі тринадцятого року, коли я ходив до шостого класу. До того, як я закінчив школу, команда Бігусу вже стала кісткою в гарлянці для двох президентів. А коли вступив в університет, добряче задрала й третього. І знаєте, коли журналіст-розслідувач із його досвідом говорить таке, то це змушує напружуватись.
Нас намагались підкупити, нас намагались засудити, нас намагались задавити. Ми бачили все від тихарів під офісом до прослуховування летючок, від атак якихось ботоферм до арешту рахунків. Але ніколи, ніколи я не бачив нічого подібного тому, що Служба безпеки України влаштувала двадцять сьомого грудня отут, в етнокомплексі «Українське село». Не те, що не бачив, я навіть уявити нічого подібного не міг.
двадцять сьомого грудня в етнокомплексі «Українське село» команда Bihus Info проводила корпоратив, де все відбувалось в принципі як на нормальному корпоративі. Прослухали тренінг, посмажили шашлики, хтось пішов до лазні, хтось розслаблявся з алкоголем, а хтось не лише з алкоголем. І чи є в цьому щось катастрофічне? Ні. Чи дискредитує це хоч якось найкращих викривальників корупції в Україні? Хіба що для виборців Юлії Тимошенко. Чи є в цьому загроза для нашої національної державності? Тільки якщо національна державність залежить від здоров'я операторів Bihus Info. Але от у цілого департаменту захисту національної державності Служби безпеки України інші погляди на те, що загрожує національній державності. Вони провели цілу спецоперацію з залученням тридцяти оперативників, встановили камери в кімнатах усієї команди, включно з дівчатами, і навіть у лазнях, суто для того, щоб показати нам, що оператор Bihus Info не журналіст, не редактор, оператор у вільний від роботи час вживає наркотики. Так от питаннячко. Коли ти доручаєш абсолютно профнепридатним ракушкам стежити за професійною командою розслідувачів, що взагалі може піти не так?
Далі Ігор ще з двома чоловіками дістають речі зі шкоди, і він веде їх селитися.
Окрім набитих рюкзаків, чоловіки тягнуть великі сумки. Із таким багажем звичайна людина їздить у двотижневу відпустку. А це офісники на одновечірній корпоратив. Що вони там притягли? Тематичні костюми?
Ну тобто мало того, що на корпоративі журналістів влаштовують спецоперацію такого рівня, наче там, не знаю, Медведчук особисто з Путіним зустрічався, так ще й роблять це оравою на тридцять людей, яка стоїть обличчями під камерами спостереження. Знаєте, мене до кінця не покидало враження, що начальник цієї операції насправді фанат Bihus Info і спеціально організував усе так, щоб вони набрали мільйон підписників. До речі, давайте з ним познайомимось. Ігор Кравченко, або Ігор СБУ, або Ігор Кравченко СБУ Клоун, або Князь Великий.
У сервісі для розпізнавання телефонних номерів підписав себе як князь Великий. Але набагато цікавіше, як його справжній постійний номер мобільного підписали інші люди. Присядьте, список довгий. Ігор, Служба безпеки. Ігор, СБУ. СБУ, Кравченко Ігор Борисович. Ігор Кравченко, СБУ, клоун. Але яке саме СБУ? Найбільше отаких тегів. Ігор Борисович, ДЗНД. Просто ДЗНД. Кравченко Ігор, опер четвертого отдела УЗНД. Ігор Кравченко, УЗНД Київ. Ігор ДЗНД М. Кравченко Ігор Борисович М.
Як бачите, від Ігоря Князя Великого до Ігоря СБУ Клоуна один гет-контакт. Які завдання, такий Штірліц. Бігуси ідентифікували опера, який мав таємно їх відстежувати, просто за ім'ям, тимчасовим номером телефону і маркою, навіть не номером машини. І все це він залишив їм сам. Ну і далі потягнув за собою цілу групу, яка просто полюбляє пити каву в одній і тій самій кав'ярні біля роботи.
Хоп, і ось наш рудуватий знайомий. Казали ж, спалить всіх. Одяг, звісно, інший, але зовнішність така характерна, що ми без проблем впізнаємо в ньому того самого хлопця із корпоративу Ігоря, який засвітився на камерах відеоспостереження відпочинкового комплексу двадцять шостого грудня.
Я не буду далі переказувати все розслідування Бігуса, як вони спіймали тих, хто мав би спіймати їх на гарячому. Ви майже, напевно, або вже його бачили, або якщо ні, то обов'язково гляньте. Там більше години, але дивишся на одному диханні. Загалом якась отака історія, і вона погана, з якої сторони на неї не подивись. Тут далі будуть суто мої роздуми, але я хочу приправити їх дуже важливою ремаркою. У нас в країні є дві служби безпеки. Одна виявляє колаборантів, нищить ворогів на фронті і в тилу. І в нашому, і не в нашому.
Займається десатанізацією Києво-Печерської лаври, кошмарить Кримський міст, регулярно постачає бавовну на так звану територію Російської Федерації. І ще багато, багато, багато інших речей, щодо яких я міг би сказати, про це не можна розповідати, якби я щось про них знав. Це та служба безпеки, за яку я готовий платити вдвічі більше податків, донатити на збори їхніх бойових підрозділів і кожен раз аплодувати, як якийсь жмих буде знайдений мертвим в Росії чи на окупованій території. Але є друга служба безпеки. Ось ця. Одразу після розслідування вийшов офіційний коментар ес бе у, яким вони закопали себе ще глибше. От давайте почитаємо. Протидія організованій наркозлочинності є одним із напрямів діяльності Служби безпеки України. Відколи, блядь? Окей, давайте прямо зараз відкриємо закон про ес бе у і вб'ємо там слово «нарко». Нічого. Давайте глянемо Кримінальний процесуальний кодекс. Ось злочини, які мають розслідувати ес бе у. Наркозлочинності стосується лише один. Стаття триста п'ять Кримінального кодексу. Відкриваємо її. Контрабанда наркотичних засобів, психотропних речовин, їх аналогів чи прекурсорів або фальсифікованих лікарських засобів, тобто їх переміщення через митний кордон поза митним контролем або з приховуванням від митного контролю. Де ви тут бачили контрабанду? Який нахрен митний контроль? В етнокомплексі «Українське село»? Далі ес бе у пише. За наявною у ес бе у оперативною інформацією, серед клієнтів-дилерів, через яких наркотичні речовини постачалися іншим громадянам, виявилися також, на жаль, окремі співробітники BIHUS Info. Зокрема, одна з операторів, яка фігурувала у кримінальному провадженні щодо незаконного виробництва, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення, пересилання чи збуту наркотичних засобів, бла-бла-бла по тексту. І це все чудово, але в мене питання. Ви тут взагалі до чого? Незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення, пересилання чи збут наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів. Це стаття триста сім Кримінального кодексу. Її розслідує Національна поліція. Кілька десятків оперативників ес бе у раптом взялись допомогти Нацполіції спіймати наркобарона на корпоративі Бігуса. Вірю, я повірив.
І в чому взагалі був оперативний задум? Ми знімемо, як хтось курить траву, напишемо про це в анонімних телеграм-каналах і далі що? Пабло Ескобар помре з сорому? Ну і наприкінці, наче знущаючись, вони додали. Вважаємо, що незалежні медіа є невід'ємною складовою сучасного демократичного суспільства. І жодні дії окремих людей не можуть кидати тінь на будь-яку з редакцій та ЗМІ загалом. А усі співробітники ес бе у повинні діяти виключно на забезпечення захисту національних інтересів держави і суспільства та ефективно протидіяти ворогу. Це читати соромно. Я не розумію, як у когось пальці цей текст взагалі взялись надрукувати. Але от дивіться, ми завдяки цій історії дізнались, що у нас є величезний департамент захисту національної державності, який може собі дозволити операції на тридцять плюс людей, встановлювати камери, прослушку, місяцями прослуховувати телефонні розмови, забезпечувати повний технічний супровід операції. Я можу їм навіть підказати, на кого варто звернути увагу, крім журналістів-викривачів корупції. У нас у Верховній Раді сидять кілька десятків депутатів з кремлівської партії, яка готувалась очолити окупаційну адміністрацію України. У нас є мер Одеси, судді і чиновники, громадяни Росії. У нас ведучі заборонених каналів Медведчука і Мураєва всі поголовно полізли в Ютуб і щоденно качають російську пропаганду. Я сподіваюсь, вони теж усі прослуховуються, у них камери стоять в туалетах і над цим працює не менше сотні людей. Сподіваюсь, трохи компетентніших за Ігоря. Бо поки що пригадаю тільки Діану Панченко, яка успішно втекла до Росії і знімає сюжети про українських нацистів.
Я Диана Панченко, ведущая незаконно закрытого Владимиром Зеленским канала News One. И я на Донбассе.
На наступний день з'явився коментар голови ес бе у Василя Малюка. І він цілком справедливо описує внесок контррозвідників, бійців Альфи, слідчих, кіберфахівців, оперативників і аналітиків ес бе у в боротьбу з агресором, підрив того ж Кримського мосту, об'єктів в глибині Росії, знищення ворожої техніки на один мільярд доларів, вражаючі здобутки в Чорному морі, викриття сорока семи агентурних мереж. І це все правда. Це та робота ес бе у, за яку я дякую, якою пишаюсь і яку хочу бачити як громадянин і платник податків. Далі голова ес бе у пише. За таких обставин викликають справжнє обурення дії окремих співробітників Департаменту захисту національної державності. Наголошую, такі дії є неприпустимими і вже спричинили низку кадрових рішень. Серед іншого, я направив подання на звільнення керівника Де Зе Ен Де Ес Бе У, а президент України ще тридцять першого січня підписав відповідний указ.
Я пишаюся бойовими побратимами ес бе у, тими, хто виконує реальні бойові задачі, реально ловить колаборантів та зрадників, реально знищує окупантів та протидіє злочинності. Це і є справжнє обличчя дієвої і фахової служби безпеки. І я, як керівник ес бе у, зроблю все можливе, аби кожне ЗМІ могло працювати в Україні вільно. Сьогодні ми не просто будуємо оновлену ес бе у, а захищаємо демократичні цінності, серед яких свобода слова і незалежність медіа. Для мене особисто віднині це надпріоритет. І ось це правильна реакція. Тільки вона мала з'явитись негайно, ще на початок скандалу, а не після того, як всі рознесли оцю першу ганебну заяву, а голову ес бе у викликали для пояснень до парламенту. Як на всю цю історію відповіла влада? Президент у перші же дні відреагував у зверненні.
Окремо щодо ситуації з нашими журналістами, зокрема фактом стеження за журналістами, Служба безпеки України розпочала розслідування і з'ясує всі обставини. Будь-який тиск на журналістів неприпустимий.
Надалі, за кілька днів до цього розслідування, звільнили начальника Де Зе Ен Де. Але, як правильно зауважив Бігус, його звільнили тому, що він спалився. Ні в кого по всій вертикалі не виникло жодного запитання, що це якась херня, і не варто взагалі в це влізати. А тепер питання. У нас є реакція президента, який засудив тиск на медіа. У нас є реакція голови ес бе у, який розкритикував своїх колег і назвав ці дії неприпустимими. А чи могло це все відбутись без їхньої участі? Ну, чи міг президент, якому підпорядковується Служба безпеки, і, власне, голова Служби безпеки, не знати про таку масштабну операцію цієї самої служби? Гіпотетично – так. Поки ви не вимкнули це відео і не написали, що я продався офісу, то давайте просто над такою версією поміркуємо. ес бе у під час війни займається сотнями різних операцій, і я все ж хочу вірити, що її голова залучений в найважливіші, ну типу диверсії в російському тилу чи знищення Чорноморського флоту. Він цілком може не вникати ну от прям в усе, чим займаються підлеглі. У президента обсяг задач ще більший. Ця історія спокійно могла пройти повз нього. Але чи звільняє можливе незнання від відповідальності? Однозначно ні. Президент – гарант додержання Конституції України, яка в тому числі передбачає право на свободу слова і вільну журналістську діяльність. А голова ес бе у, він на то і голова ес бе у, що відповідає за діяльність ес бе у і ту, що на фронті, і ту, що в тилу ворога, і ту, що в нашому тилу.
Ми вже точно знаємо, що цим займалась ес бе у. Чи могла вона це зробити за власною ініціативою? От я прям дуже сумніваюсь. Настільки, що я би цю версію відкинув одразу. Чи міг хтось вплинути на неї ззовні, ну, скажімо, з інших органів влади, щоб вони відрядили тридцять лобів ставити камери на корпоратив журналістів? У нас немає прямих доказів, але це вже звучить правдоподібніше. Тому тут варіантів два. Або президент і голова ес бе у знали про цю ситуацію, і тоді це один рівень жесті. Або не знали, і хтось через їхні голови отако взяв і спустив рознарядку стежити за журналістами і нарити якийсь компромат. Найімовірніше, хтось із Офісу президента, бо будьмо відвертими, а хто ще у нас в країні може собі таке дозволити? І оце вже інший рівень жесті. Який з них гірше, мені навіть складно судити. Та головне, що робилось це все з однією очевидною метою – дискредитація BIHUS Info, які вже п'ять років викривають корупцію у найвищих ешелонах влади, в тому числі в Офісі президента. Лише за останній рік вони робили розслідування по Офісу президента, особисто по Єрмаку і його бізнес-партнерах, по заступнику Єрмака Ростиславу Шурмі, по правоохоронним органам і багато-багато іншого. І ось у зливних бачках з'являється відео, де оператор Бігуса вживає наркотики. І я тепер маю подумати, що вони там всі наркомани, да? Поки наркоманами виглядає лише Де Зе Ен Де Ес Бе У. Наші з вами податки витратили на абсолютно мерзенну історію в найгірших російських традиціях. Ми з вами скинулись на незаконне стеження за журналістами. Профінансували оті камери в номерах дівчат і посиденьки тридцяти бакланів в ресторані. І все це для продакшена відеокомпромату на найрезультативніших українських розслідувачів. Дуже цікаво дізнатись бюджет цієї операції і скільки дронів можна купити за ці гроші. І я тут ще раз наголошу, бо це дійсно важливо. Для мене справжня служба безпеки – це хлопці і дівчата, що виявляють російську агентуру, знищують ворога на тимчасово окупованих територіях і на території ер еф, пакують попів Московського патріархату. Це, зрештою, Центр спеціальних операцій «Альфа», який щоденно знищує окупантів. Це ті, хто дійсно захищають національну державність. На жаль, під тією самою абревіатурою і, мабуть, під тим самим дахом сидять люди, що будують в Україні путінську Росію. Що має бути далі? Адекватна реакція усіх гілок влади. ес бе у має викинути кожного працівника, залученого до цієї ганьби. Правоохоронні органи мають розслідувати незаконне стеження за журналістами і визначити винуватих. Президент або уряд мають подати законопроект про реформу ес бе у, який чітко визначить, чим вона має і чим не має займатися. Верховна Рада має проконтролювати, щоб все це відбулось і права людини більше не порушувались.
Станом на зараз президент і голова С Б У публічно підтримали журналістів. Д Б Р відкрило кримінальне провадження і розпочало розслідування. Міністр юстиції засудив стеження за Бігус Інфо. А голова парламентського комітету зі свободи слова Ярослав Юрчишин надіслав звернення до правоохоронних органів та ініціював виклик голови С Б У до Верховної Ради. Тепер хочеться побачити очищення С Б У, щоб там було поменше ігорів-клоунів і побільше тих, від кого трясуться колаборанти. Ну і, звісно, почути імена замовників. Хоча це я вже, мабуть, замріявся. А від себе я хочу висловити повну підтримку і подяку Бігус Інфо за все, що вони роблять уже більше десяти років. Ми всі, як суспільство, маємо підтримувати їх і інших журналістів-розслідувачів, викривачів корупції, бо саме така робота вільних медіа і не дає скотитись, ну, будь-якій демократії до диктатури. Замовники цієї ганьби зараз думають, що всі швидко забудуть і можна буде тихо припетлять. Тому цю історію та інші, пов'язані з тиском на ЗМІ, не можна забувати. Навпаки, треба тиснути, писати і вимагати результат. Хай усі причетні знають, що нам не байдуже. Напишіть в коментарях, що ви думаєте про всю цю історію. Дякую, що дивились. До зустрічі!